Доброго дня, підсніжники є у вас?
Есть.
Да? А де? Оце, да? А скільки коштують?
п'ятдесят.
п'ятдесят, да? Ясно. А у вас є дозвіл на, на продаж саме підсніжників?
Ні.
Немає, да?
Ми самі його вирощуємо.
Самі вирощуєте. А до.
Голландський. Ну це не простой, ви розумієте? Це, це видно, що ми, ну, це не простой. Простой подснежник, він мелкий йде, понимаете, низенький.
Ага, да.
Низенький.
А це яка порода?
А це голландський.
Голландський підсніжник, да?
Голландець, так. Це ми закупаємо рукавиці, самі вирощуємо.
Ясно.
Це, це не, не то, що ми
Ну, це у вас, це у вас ну, підприємство, да, таке по, по вирощуванню?
теплі.
Теплиця, да? І, ну, ви тобто офіційно, да, це вирощуєте доку- по документам, у вас підприємницька діяльність, да, з цього приводу? Ясно. Класно. А ну, просто я представник преси, і моя задача якби проконтролювати, е, ну, які е, ціни і так далі.
Як, якому?
Просто у вас є документи з собою, які за- засвідчують.
Ну, попали.
А ви знаєте, що це порушення законодавства?
Конечно.
Знаєте, да?
Да.
І що штраф п'ятсот е, гривень, да, там іде тут перше.
Мне выписали уже протокол, не переживайте, можно показать.
Ага, ви писали, ви продовжуєте торгувати, да, квітами?
Да.
А чого так?
Ну, потому что у меня десять вазонов, ну, подснежников.
Ага.
Я их сама вырастила. Ну, на чем-то же тоже надо деньги зарабатывать. Сейчас жизнь нелегкая, правильно? Ну, в таком возрасте, как у меня, у меня даже есть высшее образование.
Угу.
Но я не могу другую работу найти. За тысячу гривен, чтобы работать и обеспечивать свою семью, ну, не могу.
Ясно. Все, я вам дуже вдячний. Гарного вам дня.